Клієнтам вдячним також уже 3,5 роки. Дипломований лікар, спеціаліст вищої кваліфікації, експерт з питань здоров'я матері та дитини, реабілітації дітей з перинатальною патологією та порушенням обміну речовин, доктор медицини та філософії, автор 200 наукових праць і 12 посібників для післядипломної освіти лікарів. Стаж практики 45 років. І я дуже дякую Тодору Васильовичу за те, що сьогодні Тодор Васильович нам розкаже про його самий улюблений продукт – Ресторейт. Олечка, ти маєш можливість вмикнутися, і ми чекаємо Тодора Васильовича. Доброго вечора.
Добрий вечір, пані та панове. Мене там видно мене, ні, не видно?
Добрий. Видно і чути.
І чути. Дякую. Хочу ще раз подякувати Зоряну, подякувати Вікторію за таке представлення. Для мене це велика честь, да, після того, як я вже почав відпочивати. Я хочу про цей улюблений, свій улюблений продукт Ресторейт сказати кілька речей, які <clears throat> немає там довіднику, як лікар. Це є неоціненний і унікальний продукт для попередження захворювань, для попередження порушення обміну речовин, не тільки для відновлення вже хворих, а для попередження появи. Наприклад, діабет від початку ураження клітин острівкового апарату і до прояви класичного цукрового діабету триває 15-12 років. І весь цей час можна було ніколи щовечора пити Ресторейт. Наприклад, лікування з порушенням гомоцистеїну, такі порушення фолатного обміну дітей. І, звісно, це серцево-судинні захворювання вже років, якщо щовечора використовувати препарати, продукти, що містять цини 4, профілактика, предикція, профілактика. Це дає можливість повністю забезпечити. До цього часу, до появи цього препарату, були окремі якісь розробки, а це системний продукт в усіх напрямках одночасно. І Ресторейт відноситься до базових продуктів для підготовки організму, щоб допомогти йому перейти на свій генетичний обмін речовин. Якщо цей генетичний обмін речовин за рахунок якихось мутацій порушений, і він контролюється генами десь на 70-60%, то цього достатньо, навіть ніякого лікування ніколи не потрібно, буде результат. Якщо цього контролюється генами менше, ніж на 25%, це вже буде важке захворювання. Тому ми його можемо використовувати і для попередження, і для корекції, і для того, щоб перейти на індивідуальний, тобто свій власний обмін речовин. І в цьому якраз унікальність, і в цьому якраз наукова цінність цього продукту і всіх продуктів Fitline, розроблених таким серйозними науковими центрами європейського і світового рівня. І я би чуть-чуть скажу таке. Матерія на сьогоднішній день, що таке тіло людини? Що таке? Це матерія, енергія і інформація одночасно працюють і зв'язані між собою. Тіло – матерія, енергія – душа, дух – інформація. Якщо це брати в релігійному і світоглядному масштабі. Тобто ці взаємозв'язки на рівні медицини розглядаються як матерія, енергія, інформація. Приклад, клітини, якщо недостатньо мінералів або амінокислот, або їх надлишок в результаті якоїсь мутації, зменшується вироблення енергії і знову проходить збій в інформації. І на цьому збої приводить до зменшення клітинного захисту і до появи онкоризику, який через певний час, відповідно, знайде свої прояви і своє слабке місце і проявиться. На цьому рівні корекція недостатку мінералів і амінокислот і очищення організму базовими іншими продуктами, і в результаті чого видаляються токсини і покращується вироблення, і не проходять мутації. На сьогоднішній день в великих містах, наприклад, в Харкові, там, Дніпродзержинську, вчені дослідили, що за добу може проходити до 10-12% мутацій в лімфоцитах короткоживучих, ті, що забезпечують імунітет. Настільки буває серйозне засмічення атмосфери, настільки буває недостаток продуктів харчування, і саме на біологічно активних речовин продуктах харчування. І тому на сьогоднішній день немає іншого виходу. І дуже шкода, що лікарі повноцінно не володіють цими продуктами.
харчування, функціонального харчування і продуктами підвищення рівня енергії, продуктами детоксикації і забезпечення мінерального обміну. Що стосується конкретно тепер уже самого Ресторейта. Цей базовий продукт дозволяє вирівняти порушення в організмі, нестачу або надлишок мінералів, вирівняти його до нормального рівня. Якщо є вже хвороба серйозна, скажімо, діабет і так далі, то крім цього потрібно буде додаткове лікування і медичний супровід. Якщо ж організм має тільки ризики, предикцію, діагностику у сімейному анамнезі є більше, ніж в двох поколіннях мутації, які приводять до тої чи іншої хвороби, то ці люди мають використовувати препарат Ресторейт, особливо для профілактики діабету, для профілактики онкозахворювань і для корекції імунних порушень клітинного імунітету, і для корекції імунних порушень і ферментативних порушень, тому що всі мікроелементи, які і макроелементи, і мікроелементи, які є в Ресторейті, в сумі забезпечують роботу всіх ферментних систем організму. Один цинк входить в 300 ферментів, селен входить в колосальну кількість ферментів, необхідних для організму. Залізо, відомо, і марганець так само. Про все це написано достатньо хорошо в довідниках, і я би хотів тепер конкретно побачити, де йде очищення. Очищення йде на рівні клітин і збагачення в самій клітині. В результаті виробляється, краще працюють мітохондріальний геном, і краще виробляється енергія і ферменти, а ферменти забезпечують взаємозв'язок між нервовою, ендокринною і імунною системою. Цей зв'язок постійний, безперервний, актуальний, він міняється в залежності від того, яка енергія в організмі, скільки її хватає, які мікроелементи, скільки їх не хватає, або які є в надлишку, і яким чином це все діє на рівні клітини через підвищення енергії. Якщо підвищується енергія, то краще працюють Т і Б лімфоцити, особливо лімфоцити короткоживучі, ті, що забезпечують актуальний сьогоднішній, сьогоденний 2 на 3 тижні імунітет, і після цього дитина і людина хворіє значно раніше. Тому перший ефект від прийому цих продуктів всіх разом, якщо їх в базовому комплексі використовувати, і Ресторейт, якщо використовувати щовечора, то ми можемо бачити вже через 8-15 днів на рівні покращення роботи імунної системи. На цьому рівні в мене навіть є доказові можливості, доказової бази по вивченню лімфоцитів короткоживучих. Якщо ще забезпечувати пізніше, 8-36 тижнів, починається регенерація кісток. Бачите, треба 36 мінімум тижнів, а то і до 3 років, щоб пройшла регенерація кісток, де магній, кальцій, де цинк, співвідношення магнія, кальцію і цинку, і марганець сюди включається, для того, щоб була нормальна кісткова система. А ми знаємо, наскільки на сьогоднішній день важливо, і вітамін Д, звичайно, тут є, і вітамін А засвоєні форми. І наскільки важливо профілактика рахіту і так далі, але від одного вітаміну Д навіть сама краща форма на сьогоднішній день, яка є, не буде ефекту, поки не буде достатньо взаємозв'язок між елементами магній, кальцій, вітамін Д, енергія в клітинах і ріст, розвиток сполучної тканини, зокрема кісткової тканини. Зміни в сполучній тканині можна отримати покращення, можна отримати не раніше, ніж через 12-30 тижнів. Тобто це не може бути приймати 3, 4, 5 там тижнів і вважати, що вже все готове, вже можна, стало краще, вже можна закінчити використання. Корекція генетичного обміну, індивідуального генетичного обміну речовин в залежності від того, наскільки він у кожного змінений, тобто превенція <clears throat> з медицини 4P, це на сьогоднішній день постійно потрібно, постійно мати в раціоні. І тільки такі продукти функціонального харчування, які має Фітлайн, забезпечують лікарям і пацієнтам, і забезпечують звичайним здоровим людям підтримати здоров'я, а хворим дійти до здоров'я, виправити порушення обміну речовин і утримати вже на якомусь конкретному рівні достатньо тривалий час, якщо підтримувати організм відповідними мінералами. Тому що в результаті цих мутацій або ці ферменти не виробляються в генах, і вони не будуть вироблятися, І є деякі випадки, коли не виробляється більше, ніж 25-30% і постійні клінічні прояви є, то тоді треба використовувати значно більші дози, і тоді бажано мати консультації цих пацієнтів, бажано мати деякі обстеження, щоб не перевищити необхідний рівень, але препарати таким чином змодельовані, таким чином зроблені, таким чином підібрані добові дози і потреби в них, що вони ніколи, навіть якщо ви перевищите кілька разів дозу, не дадуть якихось побічних проявів і буде конкретний результат. Потрібно тільки, скажімо, якщо ви подивитесь на табличку з забезпеченням добової потреби, то тільки для хрому і для цинку забезпечена повністю потреба. Але ці препарати, ні хром, ні цинк, ні з якими іншими продуктами харчування ви майже ніколи не отримуєте. Селен ще можна з чесником і грибами отримати, і то не кожен це використовує в їжу, а решта ні. А всі решта дуже чудово збалансовані і дають дуже хороший конкретний результат. Тому чим скоріше ми почнемо <clears throat> вивчати на рівні споживачів, на рівні лікарів, не тільки нутриціологів, а лікарів загального, сімейних лікарів загального сімейного профілю. Чим скоріше почнемо переходити на медицину 4P – превенція, предикція, виявлення і лікування, і профілактика, ми тим скоріше отримуємо той ефект здоров'я, який служить медицині, тому що от медицина, котра надає екстрену допомогу, там чудово розвинулася і пішла далеко. А медицина, яка відповідає за профілактику хвороб, тільки виходить та трава, що пробивається крізь асфальт. Ну, дякую всім, що ви допомагаєте нам самих себе навчити і вивчити, і таким чином ми допомагаємо самим пацієнтам. У мене багато дітей спостерігаються з значними порушеннями обміну речовин, і без цих продуктів я б нічого не зробив. А за останні 3 роки є вже 6 пацієнтів, які пішли в загальну школу. Вони навіть не розмовляли до 4 до 5 років. Наскільки були складні зміни і мінерального обміну міді, і мінерального обміну з високим рівнем гомоцистеїну і фолатного обміну, і в даному випадку вона не буває одиничним в організмі, воно є комбінованим, і не можна втратити один чи два гени, втрачаються кілька генів. Тому, відповідно, діагностика і корекція, і ці препарати дають чудовий результат. Більш детально, якщо можна буде, то з слайдами, з усім, я буду готуватись на майбутнє вже конкретні високий рівень оксалатів, як його позбутись. Є конкретні програми і є конкретні результати. Високий рівень сечової кислоти, як позбутись, є конкретні програми і результати для кожного. А профілактика і деформації кісток, і відкладення солей, так названої, і так далі, і того корекція, ну, душевного стану людини, яка має подагру, яка сама себе переносить раз на рік. Це корекція. А це можна кожен день використовувати відповідні мінерали, в даному випадку Ресторейт, і мати хороші, чудові результати і бути відповідним здоровою людиною у всіх напрямках. Душа, тіло і дух.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за можливість познайомитись з препаратом. Я знайомий добре, з можливостями і потребами людей поки що ні. Я слухаю, кожен день слухаю марафон, дивлюсь, призвичаюсь до широкої лінії, тому що одне діло викладати там лікарям, інша справа працювати з людьми, яким потрібно знати, як зберегти здоров'я здоровому.
Дякую.
Прекрасно. І вони дозволяють.
Дуже.
Дякую вам.
Дякую, дякую. Дуже цінне кожне слово. Хочу попросити кожного, хто для себе щось нове почув,